Шановні учасники Всеукраїнського з'їзду громадських чорнобильських організацій, я щиро вітаю вас з такою визначною подією і хочу сказати, що на яких би посадах я не працював, чи чорнобильським будівельником, чи першим міністром, коли було створено Міністерство з надзвичайних ситуацій та у справах захисту населення від Чорнобильської катастрофи, чи зараз третє скликання у Верховній Раді, я вважав, вважаю і буду вас вважати всіх героями України. В минулих скликаннях я займався проблемою Чорнобиля, але тільки однією частиною. Це будівництво саркофага, створення СВЯП-2, побудова заводу по переробці твердих і рідких відходів. І з цього скликання на мене покладено ще завдання комітетом – це ваш соціальний захист. І саме за моєї ініціативи ми зробили таку консультативну групу, яка збирається кожного четверга, коли йде пленарний тиждень, де ми збираємося з керівниками всеукраїнських чорнобильських організацій і вирішуємо питання, що треба робити в плані законодавчої політики в чорнобильських питаннях. І сьогодні ми багато казали про статтю 54, і ми дійшли до висновку, що ми повинні рухатись в двох напрямках. Я хоч і не дуже вірив, але все-таки підтримав цю ідею надії на уряд, що буде прийнята постанова уряду і буде поетапне підвищення пенсії до рівня 684. Що ми сьогодні маємо? Ой, вибачаю, 6, 8, 10. Що ми сьогодні маємо? Дійсно, розроблений проект постанови уряду. Він є. Я озброїв цим проектом постанови всіх керівників всеукраїнських громадських чорнобильських організацій. Вони є. Я побачив, що йде відверта волокіта, коли Міністерство соціальної політики, Міністерство фінансів не хочуть працювати і просто ведуть переписку. За узгодженням з членами консультативної групи ми направили два запити. Один запит від Ірини Сех, голови комітету, і другий мій запит був озвучений на засіданні Верховної Ради до Азарова, де ми прямо сказали, от є постанова, вивірені цифри, ви дайте відповідь, Коли вона буде прийнята? От одне питання. Назовіть день, місяць і рік, коли вона буде прийнята. Ми отримали відповідь і на ім'я Ірини Ігорівни Сех, і на моє ім'я відповів, правда, не Азаров, а Арбузов, де вони підтвердили, вони вважають, дійсно, це вони підтвердили, що треба йти до рівня 6, 8, 10. Вони підтвердили, що розрахунки, які ми зробили, дійсно для того, щоб вийти на 100% виконання закону, треба 6 мільярдів гривень. Але потім вони пишуть, ми не знаємо, коли ми приймемо цю постанову, тому що у нас немає коштів. І коли вони про це знають, вони не хочуть казати. І сьогодні я вам скажу, я звертаюсь, Володимир Станіславович, до вас. І хочу цифрами озброїти всю аудиторію, яка тут є. Коли кажуть, що немає оцих 6 мільярдів, то це брехня.
Брехня.
Я вам привожу дуже простий приклад. Видатки чорнобильські йдуть із загального фонду. І з року в рік загальний фонд збільшується в державному бюджеті приблизно від 25 до 40 мільярдів гривень. От буде прийматися бюджет 2014 року, я вам чітко скажу, от його вже там, ви знаєте, минулої середи його запустили вже. Я вам чітко скажу, я озброю ваших керівників цифрами, що там буде збільшення загального фонду в розмірі, мінімум 25 мільярдів. Тому це брехня, що немає грошей. Просто ніхто не хоче їх направляти на соціальні проекти.
Андреєв забирався.
Сьогодні, я думаю, головне питання, яке ви будете вирішувати, це як побудувати, як ви побудуєте стосунки із сьогоднішньою владою, яка сьогодні не дає вам те, що записано в законі. Да, можна їхати в Страсбург. <coughs> Можна їхати. Можна ще вести переговори. Я просто хочу сказати, оце убаюкання іде у вас уже 20 вересня буде рівно рік.
Сколько можна? 2 роки. 2 года вже.
Рік.
В листопаді 2 года.
Коли Азаров приїхав в Полтаву, рік, я правильно сказав. Один рік іде убаюкування. І сьогодні результатів ніяких немає. Я особисто і переконав свою фракцію, і я ще декілька про Верховну Раду скажу, що треба приймати більш кардинальні заходи. Знову таки, на консультативній раді За погодженням з керівниками всеукраїнських чорнобильських організацій. Вони підтримали два мої законопроекти по 59 статті, це для військових надбавки до пенсії, і по 54-й. На комітеті закон, де треба відновити цю норму, ви знаєте чому, Конституційний суд багато про це писав. Наш комітет одноголосно підтримав цей мій законопроект. Я нікого не беру там собі помічників, підрядники, там є одне прізвище – Кальченко, і я буду боротися за те, щоб ми все-таки могли його провести через Верховну Раду. Що я хотів би ще сказати? От дуже часто я чую, от Верховна Рада не зробила, от Верховна Рада не зробила. Я вам чітко хочу сказати, із 5 фракцій, які є в Верховній Раді, 4 фракції за вас. Є одна фракція, Партія регіонів, яка не хоче приймати ці закони, яка заблокувала прийняття постанови по чорнобильським слуханням. І ви знаєте, що до цього часу воно не прийнято. Це є одна фракція. І комуністи будуть голосувати. У них, я не знаю, щиро чи не щиро, але вони вимушені будуть голосувати. Сьогодні єдина фракція в Верховній Раді, яка не бажає допомагати чорнобильцям, це фракція Партії регіонів. І я хотів би, щоб ви все могли знати. І на закінчення. Я щиро бажаю, щоб ви сьогодні прийняли кардинальні рішення для того і побудували свої взаємовідносини з владою. Або це буде убаюкування так, як воно зараз іде, або це будуть інші кардинальні кроки, але вам треба прийняти рішення і зробити так, щоб ці рішення були виконані. Щиро бажаю вам в цьому успіху.